Наступним на цю сцену вийде також людина, яка повернулась нещодавно з Києва. Да, ви здогадалися вже хто. Це Ярослав Корнєв. Давайте його привітаємо! Привітаємо гучно у другому турі!
Так, ну нормально.
Скажи їм щось.
Щось. Дякуємо.
Реагуємо. Воу! Як там слем! Воу! Живі. Поїхали.
Хлопчик злітає на гойдалці, прискорюється, за секунди набувши астрономічної швидкості, руки борсаються в синьому місиві, шпичаки дерев протнули сонну луску склепіння, земля під ним витончується, як голка, пісок, моря, океани, гори і знову лише пісок. На географії нам казали, що терра блакитна, а насправді ж з брудного намулу. Мамо, не плач, я вже не повернуся, нікому буде більше робити з тобою уроки. Єдиний справжній урок я вивчив. Тіло у невагомості тримається за пуповину, доки її не відітне самотність космічної порожнечі. Ось він махає тобі рукою. Тепер він розміром з горіхове зерня, потім, як крапка, розчиняється в чашці неба. Розплющуєш очі, і ось він знову, як семирічний хлопчик.
Ярослав Корнєв! Йоу.